Любі викладачі Бериславського фахового педагогічного коледжу, прийміть вітання від усієї студентської родини. Для нас ви справжні герої, не дивлячись на те, що деякі з вас знаходяться за кордоном, деякі в рідному місті під обстрілами, а деякі недалеко від дому. Ви все одно не покидаєте вашу улюблену справу. За всі роки ми вивчили кожного із вас та взяли щось хороше для прикладу, щоб бути схожими на вас як викладачі. Те, що ви зараз побачите в нашому відео, це те, як вас бачать студенти. Зі святом, наші дорогі викладачі!
Урок готуєм без зайвих розмов, інтернетом блукаючи знов.
Блог ведем про шкільне ми життя і переповнюють нас почуття.
Ой, не спим по ночах, видно це по очах. Ах, ах, ах.
Ми педагоги, вчителі, ми дуже хочем на Балі. Людей багато на землі, але найкращі вчителі. Ми педагоги, вчителі, несем знання ми дітворі. Нехай зарплати у нас малі, та дуже творчі вчителі. Ми купаємось, як у морях, в лайках і у коментарях. Інтернет, як цілющий бальзам, поміч нам Фейсбук, Інстаграм. Ой, не спим по ночах, видно це по очах. Ах, ах, ах. Ми педагоги, вчителі, ми дуже хочем на Балі. Людей багато на землі, але найкращі вчителі. Ми педагоги, вчителі, несем знання ми дітворі.
І
хоч зарплати у нас малі, та дуже творчі вчителі.